Всім великий-великий привіт! Вітаю вас на моєму квітковому каналі. І сьогодні, друзі, в мене буде відео про фікус Бенджаміна. Я хочу сьогодні пересадити свій фікус Бенджаміна Starlight. Він у мене вже живе досить давно в ґрунт, я йому не міняла, вже років п'ять. І йому вже явно там не вистачає місця, і він в мене зупинився в рості, почав скидати листочки, жовтіть, і я хочу його пересадити, замінити йому свіжу земельку. Але перед тим, як почну пересадку, хочу вам трохи розповісти, як я за ними доглядаю, що люблять фікуси Бенджаміна. Фікуси Бенджаміна люблять дуже багато розсіяного світла. І полив умірений, по мірі просихання ґрунту. Якщо зверху вже десь приблизно на три сантиметри ґрунт просох, їх потрібно поливати. Але дуже не заливайте і не засушуйте, тому що фікуси Бенджаміна дуже бояться пересушки. І сильне болото теж робити їм не потрібно. Розмножується фікус Бенджаміна досить легко. Так, гілочку зрізав і ставите на укорінення. Я свої фікуси укорінюю у воді. Ґрунт люблять вони досить легкий, такий, знаєте, пушистий ґрунт, щоб був, і поживний. Фікуси удобряю дуже рідко, але потрібно їх удобряти раз на тиждень, з початку весни до пізньої осені. Я свої фікуси удобрюю ось таким добривом Мастер для декоративно-лиственних. Це не реклама, це я просто показую, чим удобрюю свої фікуси я. Також фікус Бенджаміна не любить протягів, не любить, коли його переставляють з місця на місце. Тоді він починають вони стресувати, скидають свої листочки, листопадять. Або буває, люди виносять на літ, влітку їх виносять на двір, потім заносять осінню в приміщення, вони також стресують і скидають листочки. Також іноді бувають на них, досить часто на них нападають шкідники. Це щитівка, це павутинний кліщ. Павутинний кліщ дуже часто нападає на них влітку, тому влітку їх потрібно оприскувати два-три рази на день, робити їм більше їм вологи, тому що якщо буде сухе повітря, вони, на них нападає павутинний кліщ. В молодому віці фікуси Бенджаміна потрібно пересаджувати кожного року. Коли вони вже більш дорослому віці, то достатньо верхній шар ґрунту їм замінювати на більш поживний. Ну, але якщо вже горшок малий і корінню немає де рости, то можна зробити перевалочку. Надіюся, було вам трохи корисно. Ну і що, друзі, хочу вам сьогодні повідомити, що у нас буде скоро тисяча підписників. Хто подивився відео, зайшов до мене в гості, але ще не підписався, підписуйтеся. Скоро у нас буде розіграш на тисячу підписників.
Ось отакий фікус Бенджаміна Starlight. Будемо з вами розігрувати. Ось він посаджений в дванадцятому горщику, це трьохрічна рослина. І будемо з вами розігрувати. Так що підписуйтеся, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, мені дуже приємно. Ну що, давайте почнемо з вами пересадочку. Так, друзі, і ось будемо з вами пересаджувати ось отакий фікус. Він тут уже дуже-дуже давно живе в цьому ґрунті. Ґрунт уже досить уже такий, знаєте, навіть горшок уже від старості полопався. Ґрунт там дуже такий, знаєте, спресований. Ось дивіться, який він здоровий у мене фікус. Ось уже дуже багато поскидав листячка. І зараз я хочу оцю всю землю з нього витрусити і подивитися, що там. Ого! Так, ну що, зараз я почну витрушувати ґрунт. Зараз я почну його звідси виймати, з цього горщика. Так, ось дивіться, яке в нього коріння, все спресоване. Ґрунт там ужасний. Зараз я добре витрушу ґрунт і тоді вже будемо з вами його пересаджувати. Із горщика ось таке в нього гарне коріння. Там йому вже місця не було де рости, земля вся вже спресована. І зараз я йому зроблю ґрунт цьому фікусові. Так, ґрунт я йому зроблю. Ще у мене є ось такого ґрунту поліського. Він такий досить непоганий. Я свої рослини в нього пересаджувала, ви знаєте, вони досить гарно себе почувають. В цьому ґрунті дуже добре ростуть. Поліського ґрунту. Зараз добавлю туди перліт. Так, і добавлю сюди вугілля. Вугілля висиплю все. І добре розмішаємо. Я думаю, вам видно. Так, мабуть, я ще добавлю ґрунту, чомусь мені кажеться, не вистачить. Добавлю ще, друзі, ґрунту, тому що, кажеться мені, що буде малувато.
Лучше хай буде лишній будь-який ґрунт. Так, і зараз ми добре намішаємо. Знаєте, ґрунт досить вологий. Видно, що такий свіженький. Так, ну що ж, ґрунт я замісила. Ось отакий ґрунт у мене вийшов, щоб вам було трошки видніше. Для свого фікуса я взяла ось отаке десятилітрове відеречко у мене вдома було, і я в нього посажу свій фікус. Так, на дно я не буду керамзит додавати, тому що тут дуже великі дирки, досить великі дирки, і у мене дренаж дрібний і все посипеться. Так, ну що, зараз почнемо садити. Надіюся, тепер у мене буде рости гарний фікус. Так. І ось бачите, яка краса. Так, щоб вам було трошки видніше. І засипаємо. Вчора я його обробила від шкідників. Це фікус, хоча на ньому немає ніяких шкідників, але я обробила для профілактики. Вчора я всі свої рослинки обробляла для профілактики від шкідників. Я так роблю кожного року, весна-осінь, я їх обробляю. Так. Так, ну ось дивіться, який красень у мене получився. Тепер здоровий. Ще ось пересажу ось отакий фікус Бенджаміна, кінкі називається, тому що теж я його дуже-дуже давно не пересаджувала. Теж вся земля, ґрунт спресований. Він то росте, але, бачу, викидає молоденькі листочки, але все рівно я хочу йому замінити ґрунт і замінити йому горщик, щоб він уже ріс, щоб він собі ріс у свіженькому ґрунті. Трусила з нього ґрунт. Ось отаке коріннячко в нього, все спресоване, ледве його витащила з горщика. І зараз я його також пересаджу. Так, підберемо йому горщик по корневій. Цей буде маленький.
Візьмемо ось такий. Зараз приміряємо. Ухо, це трошки величенький. Ну нічого, хай росте. Другого горщика в мене немає. То йому було тісно, тепер йому буде тут просторно. Надіюся, вам видно пересадочка. Вони в мене були посаджені в ґрунті універсальному з додаванням піска. Тоді в мене не було перліту, і я їм додавала річковий пісок. А цей раз я пісок додавати не буду. Так. Ну, ось такий красень у мене вийшов. Поливати я їх не буду, тому що я їх поливала недавно, позавчора, по-моєму. Ґрунт вологий, і поливати я їх не буду. Ось такий фікус Анастасія, я його також пересаджу, тому що в нього, в нього тут дуже поганий ґрунт. Це така в нього корнева у цього фікуса, не дуже велика. І я його посаджу <clears throat> в цей маленький горщик. На полу знімаю, і не дуже мені зручно, тому що рослинки здорові, по-другому мені пересадка не виходить. Так, ну, ось такий Анастасія тепер. Бачите, він почав рости, молоденькі листочки викидає. Ось так швиденько. Ще в мене ґрунт залишився, але немає вже в мене фікусів для пересадок. Ось така, друзі, у нас пересадочка вийшла. Так швиденько за п'ять хвилин все пересадили. Ось такий вийшов у мене тепер фікус Бенджаміна Старлайт в такому великому горщику. Надіюся, тепер почне рости і розвиватися. Ось так він зараз виглядає. Так, а оце фікус Бенджаміна, це Кінкі. Він досить повільно росте. Він не дуже великий росте, такий прямо дуже. І ось такий фікус Кінкі. Це у нас фікус Анастасія. Я його в тому році укорінила з малесенького пагінчика. В нього листочки ось такі. Варієгатність у нього світло-салатова. Як вам показати? Просто вчора обробляла всі фікуси для профілактики від шкідників і трохи листя таке, знаєте, грязне. Ось, бачите, Яка в нього варієгатність. Така із таким салату, салатова варієгатність. Не біла, як у Старлайта, бачите, у Старлайта біла варієгатність. А у Анастасії ось така світло-салатова. Ось на молоденьких листочках трохи лучше видно. Ось так. Такий Анастасія. А ось оце у мене фікус, фікус Даніель. Я його в тому році пересаджувала. Коріння, дивіться, як пре, прямо наверх. Теж в десятилітровому вазоні посаджений. І ось такий здоровий вже ось потолок впирається. Це я пересаджувати в цьому році не буду. Бачите, він гарно росте, молоденькі листочки наращує, в активному рості. Хочу вам показати різницю між фікусом Даніель і фікус Кінкі. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, Кінкі, в нього, бачите, яка форма листочків. Така більш, більш вузька і дрібніша. І він росте такий, знаєте, маленький. Бачите, темно-зелене листячко і більш таке крупніше. А в цього дрібненьке. Ось такі, вроді і похожі, і в той же, і в той же час різні в нього назви, і трохи по-різному виглядають. Це в мене фікуси Starlight теж, я їх розмножила від цього великого. Так, і ще в мене є фікус Бенджаміна, але я не знаю його назви. Ось теж, дивіться, він. Поки молоденький, у нього, бачите, яка варієгатність, схожа, як у Анастасії. Така теж салатна. А потім, як він уже більш зросліший робиться, в нього вже робиться біла варієгатність. Ось дивіться. Бачите? Але це не, не Starlight, тому що в нього, дивіться, відрізняється форма листочка від Старлайта. В цього крупніший листочок набагато. Бачите? І в цього більше зеленого, а, а менше біленького. А Starlight навпаки, в нього більше біленького, ніж зеленого. Трохи форма листочків, бачите, як відрізняється від Старлайта. Starlight зразу в нього біла варієгатність у молодих листочків, а в цього спочатку зеленкувата така салатна варієгатність, а потім вже біліє. Не знаю назву цього фікуса Бенджаміна. Ось такий він у мене росте. Схожий на Starlight, але це не Starlight. І не Анастасія. <laughs> Зараз різницю покажу вам між Анастасією Різниці пошти немає, але у Анастасії в старих листочків так і остається світло, така салатна варігатність, а в цього робиться біла. Ну, якось так. <laughs> Ось така у мене колекція фікусів бенджамінів. Їх є ще багато-багато, але я вже більше їх не розвожу колекції, тому що мені цих достатньо. Треба для них місця багато, тому що вони розростаються великі. Як розростуться, то куди потім, потім мені їх всі ставить. <laughs> Так що, друзі, підписуйтеся. Буде у нас тисяча підписників і розіграємо з вами ось отакий фікус Бенджаміна Starlight. Все, на цьому закінчую своє таке невеличке відео. Надіюся, було для вас корисним і цікавим. Всім до зустрічі, бувайте, пока-пока!